Дорогі друзі, ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І саме вам вирішувати, чи актуальні вони тут і зараз. Сьогоднішня історія про юнака, який став воїном світла. А як ми знаємо, там, де світло, темрява не має шансів. тисяча шістсот п'ятдесят третій рік до нашої ери. Сім'я Якова. На древньоєврейському його називали Ізраїль. Але сім'я незвичайна. Замість однієї дружини в нього дві. Так сталося. Заради коханої Рахіль він колись відпрацював на її батька чотирнадцять років, щоб той віддав її за дружину. А інша старша сестра Лія хитрістю і підлістю потрапила до нього в ліжко, і щоб отримати свою Рахіль, хлопця змусили одружитися і на старшій сестрі. Яков любив Рахіль ніжно і беззавітно, а до Лії відчував лише неповагу. Але Лія народжувала йому синів, а в Рахіль довго не було дітей. Злобна, ненависна Лія заздрила і насміхалася з Рахіль. Та Бог милостивий. І народила Рахіль Якову сина Іосифа, а через деякий час знову завагітніла і народила сина Веніаміна, та під час пологів померла. Світ потемнів навколо Якова, кохання всього його життя померло. Всю свою нерозтрачену любов він спрямував на Іосифа. Хлопчик ріс розумним, жвавим, дуже ніжним, наче уособлення їхньої любові. Та сліпа батьківська любов народила у старших синів відчуття ненависті, заздрості і суперництва. Так, навіть ніжний, сповнений любов'ю погляд батька на Іосифа просто бісив їх. Батько піклувався, звісно, про всіх синів, але він зробив необачний крок, який став фатальним. Він подарував Іосифу дуже розкішну, просто королівську одежу, а братам більше не купив нічого. Одного разу, коли брати випасали свої стада, Іосиф пішов до братів, щоб принести їм їжу, і вдягнув свій царський дорогий наряд, який так необачно подарував йому батько. Ще здалеку браття побачили його в обновці і вже себе не стримували. Вони жорстоко побили Іосифа і хотіли вбити. Та один брат все ж таки був милосердніший і сказав: «Он іде караван до Єгипту, а давайте продамо його в рабство». Так і зробили.
А його багату одежу порвали, вимазали в крові ягняти. Повернувшись додому, сказали батькові, що Іосифа розтерзали дикі звірі. Якову світ став немилий. Він постарів вмить. Сини зробили батька нещасним. Згодом, коли самі мали дітей, подорослішали, глибоко розкаялися, та ніхто не наважився зізнатися в скоєному. Так і жили стабільно, багато, але батько з неймовірною тугою, а брати з неймовірною провиною. А в цей час вісімнадцятирічного хлопця везли як раба до Єгипту. Він був статний, вродливий, розумний, і його купив царедворець самого фараона на ім'я Потіфар. Іосиф, який з молоком матері ввібрав в себе Божі постанови, вирішив і тут, в полоні, їм не зраджувати. Він сумлінно працював, був вірний Потіфару, вчив нові мови. Навкруги Іосифа панувала хтивість, розпуста, лінь і ідолопоклонство. Та він не бачив і не чув нічого. Юнак залишався скромним, цнотливим і не брав з багатства свого господаря собі нічого, окрім простої їжі. Потіфар полюбив свого управляючого як сина і довіряв йому. Та на Іосифа поклала око дружина Потіфара. Дійшло до того, що вона вже не могла ні спати, ні їсти. Вона писала йому листи, запрошувала до себе, але хлопець не звертав на це ніякої уваги. Він ніколи не зрадить своєму Богу і довірі Потіфару. Та від кохання до ненависті один крок. Вільний серцем, кажеш, не хочеш коритися? Якщо не дістанешся мені, то не дістанешся нікому, вирішила жінка і придумала помсту за те, що він відмовив на її залицяння. Та хто ти такий? Та як ти міг? Вона швидко відірвала шматочок своєї одежі і кинула на Іосифа, а сама почала кричати на весь палац, що її ґвалтують. Збіглися всі мешканці палацу і побачили картину, і все виглядало так, наче справді він домагався її. За це Іосифу загрожувала смерть. Потіфар зрозумів все з першого погляду. Він не міг не покарати хлопця, бо це кинуло б тінь на ім'я Потіфара, та й не міг стратити юнака несправедливо. Тож так Іосиф опинився в темниці.
Та й там він завоював своєю щирістю і скромністю серця тюремщиків і поставили його наглядачем. В тюрмі він засвоював уроки терплячості і співчуття. Навіть в темниці він був, як промінь сонця в підземеллі. Одного разу двом ув'язненим приснились сни, і вони розповіли юнаку. Іосиф правильно розтлумачив сни. Одного дійсно стратили, а іншого виправдали і відпустили. Пройшло ще декілька років. І ось почали снитись дивні сни самому фараону. І ніхто не міг їх розгадати. Ні мудреці, ні придворні чарівники. І тут той чоловік, якого виправдали, згадав про Іосифа. Є така людина. Фараону не з руки були спілкуватись з тюремником, та за Іосифа вступився вірний Потіфар і поручився перед фараоном. Іосифа дістали з темниці. Відмили, одягли в дорогі одежі, а на руки коштовні персні. І став він перед фараоном і тлумачив сон. Буде в тебе, фараоне, сім років повного достатку і великого врожаю, а потім сім років посухи і голоду. Тож це говорить про те, що сім років треба готуватися і відкладати відсоток від достатку до закромів, щоб роки голоду було що їсти. І прийняв фараон мудре рішення: от ти цим і займись. Оскільки Іосиф був обізнаний в різних науках і майстерності, він спроєктував і побудував такі склади і сховища, які мали зберігати зерно і продукти декілька років. Це були вперше в історії людства такі капітальні сховища. Так і сталося. Настали голодні роки для всіх народів, але не для Єгипту. Завдяки мудрості Божій та Іосифу єгиптяни не голодували, в них завжди була допомога. А лишки навіть продавали в сусідні країни. В Іудеї теж наступив голод. Величезна сім'я батька Іосифа, Якова, теж потерпала від голоду, та в них були гроші, і брати вирушили до Єгипту. Маючи свої сім'ї й діточок, тепер вони по-іншому дивилися на життя. Гріх за брата лежав непосильною ношею на їх плечах. Журба батька розбивала їм серце. Вони щиро співчували йому і зрозуміли, що були несправедливі. Тому, коли вони пішли в далеку нерозвідану подорож, то не взяли маленького брата Веніаміна, бо знали, як його любить батько. Вони вже не ревнували.
І потрапили вони прямо до Іосифа. Він зразу взнав їх, а вони його ні. Адже з тендітного, наївного юнака Іосиф став мужнім і статусним чоловіком. Спитав у них, хто ви, звідки, може, розвідники? Відповіли йому: ні, нас дванадцять синів одного чоловіка в землі ханаанській. Молодшого залишили з батьком, а одного не стало. Ми прийшли купити хліба. Іосиф вирішив випробувати братів. Він кинув їх до темниці на три дні, наче вони були розвідники, і поставив умову. Сказав: відпущу вас, якщо приведете молодшого брата. Тепер брати не погодились. Краще вони загинуть, аніж відберуть у батька останню надію. Йосип спілкувався з ними через перекладача і розумів все, що вони говорили між собою. А говорили вони, що це їм розплата за великий гріх, і що люблять брата і батька, і не хочуть ними ризикувати. Краще смерть. Іосиф відкрився братам. Сльози радості й полегшення наповнили очі суворих мужів. Переживши достатньо важкий урок, серце братів змінилося. Іосиф нагрузив братів зерном, подарунками і запросив до себе жити в Єгипет. Наразі він займав високу посаду прем'єр-міністра і мав повагу і почесті від фараону і народу. Брати об'єдналися. Йосиф і Веніамін стали розрадою старому батькові в його старості. Коли Яков помирав, то втратив пам'ять. Він не пам'ятав країну, де знаходиться, своїх синів і онуків, але пам'ятав свою єдину кохану на все життя Рахіль. Іосиф тим часом знайшов свою справжню любов, і в них народилися дітки, і жили вони довго і щасливо. Ось так одна світла людина врятувала цілі народи від голоду і вимирання. Дорогі друзі, а ви як думаєте, чи актуальна ця казка сьогодні в сучасному світі? Чекаю на вашу думку в коментарях.